Всім привіт! Сьогодні я зніму на огляд на пасажирський лайнер Lusitania. Та, я знаю, я спеціально його зняв, бо хочу, щоб вас порадувати. І про нього детально вам розкажу. Оце капітанний мостик. Це капітанний мостик. У попередньому огляді на Андреа Дорія він був самим першим. Друге, труби. Вони дим'яться. Ну, ну, ну точно дим'яться. Це гвинт. Я, я його поставив спеціально. А оце ніс корабля. Він ось так собі виглядає, на щось мені схоже. М, Остання труба, як по правилу, не димиться. Вона служить просто кондиціонером для нижніх палуб. Це нижні палуби. І на самій нижній палубі е, знаходиться саме та штука, яка подаває движенню гвинта. Ну, а це уже е, мій добавок. Я його спеціально додав, щоб вона виглядала трохи красивіше. Ну і тепер труби. Я їх зробив із детальок чорних, із брами взяв. Ну, так і розумію. А оце я зараз вам покажу корму корабля. Як ви знаєте, це був переміно. Я його переробив із лайнера Імператор. Ну, і зараз вона виглядає дуже деталізована. Є ще ось такі штучки, ну, правда, вони дуже красиві. І, і остання труба, як я вам вже казав, служить кондиціонером. Ну, я вам ще хочу щось розказати про неї. І вона ще служить, знаєте чим? Вона служить тим, щоб лайнер виглядав красивішим трохи. Ну і все, я знаю, верхні палуби. І як ви знали, через них проходить котельня, яка і саме е, при тут і диміння цих труб. Ну, а ще й тут є ще один добавок, який не мав бути на Lusitania.
Стеклянна штука. Я її додав для вигляду, щоб вона виглядала трохи красивіше. Та й уявляєте, скільки деталек я на неї потратив. Дуже багато деталек потратив. Я не знаю, скільки це деталек. Ну і, і всім папа. Ну я вам ще хочу щось розказати.
Оце штука, яка допомагала переміщати, ем, знаєте що? Допомагала переміщати грузи. Але на задніх штоках я її не збудував. Всім па-па.